Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Минулорічна серія протестів на Близькому Сході і в Північній Африці отримала назву «Арабська весна». Сьогодні у програмі «Лівія без Каддафі. Крок до демократії чи до хаосу», лівійські мас-медіа, прислужники чи заручники режиму, жертви революції, як відроджується повоєнна Лівія. Ще кілька років тому навряд чи хтось із любителів подорожувати наважився провести свою відпустку в Афганістані. Сьогодні достатньо набрати комбінацію клавіш в інтернеті, і сотні туристичних агенцій запропонують вам ознайомитися з красою Кандагару, унікальною архітектурою Мазарі-Шарифу та величністю Кабула. Попри те, що в країні продовжується антитерористична кампанія НАТО, туристи охоче відвідують Афганістан. Представники афганської влади визнають, що після десяти років антитерористичної операції питання безпеки залишаються невирішеними. Водночас, на думку президента Афганістану Хаміда Карзая, за допомогою світового співтовариства відбувається поступове відновлення зруйнованої війною країни. Уряд Іра докладає чималих зусиль, аби повернути в країну мир, а відтак створити умови для розвитку усіх її галузей, в тому числі туристичної. Невідомий Афганістан, наркозагроза Заходу чи туристична перлина Центральної Азії. Мікрофон як засіб боротьби з терором. Як афганські журналісти протистоять міжнародному тероризму. Бідність, корупція та абсолютна відсутність перспективи вивели на вулиці Сирії, Тунісу, Ємену і Бахрейну мільйони людей. Масові протести охопили Алжир, Ірак, Марокко і Лівію. Загалом близько двадцяти країн Близького Сходу і Північної Африки занурилися у революційний стан. Цілком природно, що пересічні афганці воліють побачити свою країну демократичною та користуватися усіма благами цивілізації. Західні журналісти, акредитовані в Афганістані, перебувають під охороною військових або приватних охоронців. Натомість місцевим журналістам та їхнім сім'ям постійно загрожує небезпека лише за те, що вони публікують статті або готують репортажі проти талібів. дві тисячі одинадцятого року увага світового співтовариства була прикута до Лівії, де НАТО в рамках реалізації історичного мандату ООН допомогла захищати цивільне населення. Це був один з небагатьох випадків, коли Рада безпеки ООН санкціонувала військове втручання для захисту цивільного населення від власного уряду. Заворушення у Лівії, які розпочалися після арешту відомого в країні правозахисника Фатхі Тербіля, переросли у громадянську війну, яка тривала вісім місяців.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Зустрінемося з вами наступної неділі. На все добре.